Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі kylyavlob. Будемо сьогодні лупити PUBG. Ви просили, ми зробили. Знову катка з випадковим тімейтом. Останнє відео я бачу по коментарях, вам дуже сподобалося, бачу по статистиці. Тому ловіть другу частину. Я думаю, вам дуже сподобається це відео. Погнали! Падає прямо на його метку, щоб ми разом відіграли. Можливо, щось зараз получиться. Бо сосновка то взагалі би. Я не знаю, сосновка то для мене лабіринт. Пам'ятаю, раз з пацанами впав на сосновку, то заблудився в тих чотирьох стінах. Ну, тусовка є, тусовка є. Я надіюсь, ти зі мною летиш? Хорош, хорош. Піхалет. Nice. Та я розумію, ті пуля херачить сам. Треба сумку. Треба сумку, так, той мусор викинути. Мені не треба. Викинемо наразі, будемо з калашматом. Ну, цей тип п'ятий tier 500 і так само. Це не є з попередньої катки, де був перший тип, впав на починки, здох за 10 секунд і вийшов. Тут, я думаю, буде ситуація покраще. Я маю надію, принаймні. Чик. Ну? Тет. Ще він не думав, що я теж якийсь нуб. Треба показувати рівень, треба показувати рівень, а то він же двох захерачив, я одного. Тип мене, до речі, запас на криші. Тип мене запас на криші. Біг, біг, різко, так чик, чик. Ну, але рівень є рівень, рівень є рівень. Я херачу, блін, на всіх. Так, треба десь з ним разом бігати. В разі чого, щоб ми могли розмінятися. Any info? Ага.
Above me, my building.
Окей. I have night. Не злийся, братан. Хорош.
Nice.
Тим часом оформляємо другого кріпачка. Йдемо по третього. Жаль, що тімейт мене не сильно любить говорити, не розговорчивий, але нічого, нічого, нічого. Ну отак якось воно має відбиватися. Зайди в хату, чоловіче, бо зараз тебе приб'є. Якось отак воно має гратися, розумієте? Там інфа, чик-чик, залетіли, кабінети порозвалювали і все. Не знаю, чи ми візьмемо топ-1, але принаймні воно отак от якось має відбуватися. О, новий ейс. Окей.
Ні.
Нічого собі, під нами ще один тип? Метку він дав. Окей. Нейт, нейт, нейт. А де? Він вийшов. Щур ще один тут в упорі сидить. Контрить мене.
Someone is someone in my body.
Healing. Хотів мене переіграти. Граната, граната, мужик. Ще одна. Ну він так досить активно грає, мені подобається. Нормальний тімейт. Швидко тут, тут. Nice. Дивіться, він і там завалив, і тут поміг. Красава. Отак, отак з кожним буде. Сюди дай дульник, то берем. Чик-чик, М24 берем Драгунова з пляжа. Тут стріляли, до речі, на оранжевій. Knocked yellow. Ви бачили, як я з ейса йому дав? Dead, two guys dead. Project Extreme. Опа, опа, опа. Калаш Драгунов. Брат, нема мініка для тебе.
Take, take, take my loot. I had to quit.
Oh, thanks, thanks, man. But I have. Oh, nice. То ми візьмем. А як він стік?
Here, here. Take it.
I have, bro.
GG, man. Good game.
Why you leave?
I had to go to lunch.
Окей, let's GG, man.
GG.
Все, лишив мене одного. Ех ти ж. Негідник, розбійник. О, ще й біля мосту луплять. Класний тімейт був, жаль, що він мусив піти. Десь пішов, сказав GG, мужик, і все. Блін, прикольно. Опа. Нокнув його. Промазав. Добити? Та йо-майо! Хорош. 420 метрів. What happened, man? Туда я. М24 то вам не шутки. Йоп твою!
He's trying to do.
Yep.
Dude.
Useless fight.
It's really useless. But I mean, I'm not sure.
No. Don't turn off.
Oh, people in front of us.
Oh my god, dude. I just get headshotted out of the car. Oh, he hit my pan. You got to click me, probably.
No, stay there.
Just got to click me now. Oh.
Ладно, газ. Беремо грата і їдемо. Візьмемо ще дим. Бачу там дим біля цього. Біля грибка. Ми відіграємо від краєчку зони. Все ж таки я один. Отак. Корч їхав. Бля, ще й з мультом не видно.
Ах, рись п'є, блін, як тих мух, знаєте? Тої такої. О, тип, бач. Тіпи в доміку є. О, тип жить. Послідня криса. Не провірявся. Ну, я позицію видав. Тіпи їдуть. Бля, він запас мене. Так, відповідальний момент, треба зіграти акуратно. Можна чуть-чуть підкрисити, все ж таки лишився один. 13 типів живих. А я в соло. В доміках кемпи і машини приїхали тіпи. І там чуть далі ще рись лупила. Угу. О, бігає маленький, бігає. Січем контром. Ото я таймінг вибрав невчасний, коли стріляти. Ай-яй-яй. Ну нічого, получай, фашист, гранату. Ну, зірви його. Почти. Хілим аптеку. Ну, мене просадили непогано. Третій бронік є, нічого страшного. Так, зліва лупить. З доміків за мене знають. Там причому в доміках дві команди. Один в одному доміку, один в другому доміку, зліва тіпи. Як мені йти далі, я не знаю. Тачку брати не варіант, зразу висадять. О! Один получив, там ще один. Ах, М24, бачите? Коли глушник, дуже довгий ствол, пушка піднімається вгору, як ви близько до текстури підходите. І ви не можете за рахунок того лупити. Це є величезний мінус глушника і любого дула.
Все, я не зміг добити, але я виграв час, щоб підкрастися під кемпи і, можливо, зачепитися за топ-1. Бігає в хаті, чую. Тачка їде. Сюди прям. Надіюсь, ви мене не заб'єте зараз. Стали в кемпи навпроти. Другий домик. Молік не попав. Час є, можна запустатися трошки. Можливо, вони між собою почнуть лупитися. Ремко поюзаєм бронік захилим. Ми граємо зараз на час. Нам нема куди спішити, я в соло. У мене в двох хатах є тіпи, і за хатами є тіпи. 7 живих. Сидимо, сидимо. На жопі рівно. Ну він щось затих. Зона піджимає. Ну, зупиняйся. Дивіться, як просто по таймінгу. Ну він тупає, я його чую. Я чекаю, коли вони між собою почнуть валитися. О, пішла бойня, мій вихід. Перший получає. Другий получає. Так, мене тут збоку вийшли. Хаєшечка. Віконечко, ну, ну! Промазав, вона відлетіла від рішотки. Від вікна. Ні. Таку катку мені заруїнив. От. Вийшов цілим тілом стріляти. Дивіться, скільки його кента хп. Чуть-чуть. А вони контрять ті домики, яких я вже завалив. Там же нікого нема, пацани. Взагалі не викупають, що відбувається в катці. Вони ніби є, але вони дупля не ріжуть, що відбувається. Вони були сконцентровані на мене. Ех, таку катку злив.
Отакий стрім сьогодні получився. Хто буде дивитися запис, обов'язково цикніть лайк. Наразі мушу закінчувати. Всім дякую, всім пока. Підписуйтесь на YouTube, kylyavlob, обов'язково.
А фіналочка в нас така, що типи виходять з кімпів. Один получає по шапці, другий пробує бігти в зону, його піджимає зона. Так, його зажимають, він дає damage. Молік летить раз. Він контрить першого, все ж таки, молік летить два, флешечка і ГГ. Ну так, читалося, GG, GG, це було гарно. Ех. Ну що, скільки демеджа? А демеджа в нас... Парам-пам-пам-пам-пам. 982. Нормально я накидав. В соло тим більше проти дуо. Всім дякую, всіх чекаю лайків, коментарів. Почуємося на стрімі.